Привіт, привіт, малята! Дуже рада вас бачити. Хочу з вами пограти у гру, яка називається "Загадки про пору року". Отже, починаємо. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Клен радіє, певно зна, в гості йде до нас весна. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. У садах, гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Осінь. Захопився маляр ділом, все фарбує тільки білим. Що ж лишається робити? Фарби іншої нема. Відгадали, любі діти? Хто малює так? Зима. Дякую вам, малята, що пограли сьогодні зі мною. До побачення!